Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сьогодні, як я розумію, субота, тобто шабат. От, і, <clears throat> і, і я багато не заберу у вас часу, але й мало не заберу також. Коротше кажучи, про кацапів. Значить, кацапознавець з мене пре, і я тут якось як не хочу. Може, я й не хочу, але якось так виходить. Значить, в стінах Парламентської асамблеї Ради Європи зібралася російська опозиція і почали розмовляти з європейськими парламентарями про те, ну, що робити, як бути, які інтереси є. Це така платформа, вони це назвали платформа. Тобто там будуть якісь там десять, дванадцять, п'ятнадцять росіян, і їх будуть вислуховувати європейські парламентарі, і вони будуть, значить, там приймати якісь рішення чи рекомендувати, бо Парламентська асамблея Ради Європи, ПАСЕ, вона, ну, фактично дуже часто є рекомендаційною організацією, а не якоюсь іншою, якоюсь такою законодавчою, рішення якої є обов'язкові і так далі. Вони, як правило, рекомендують, але до них дослухаються, оскільки це, ну, до парламенту треба дослухатися, це вже парламентаризм такий. І, значить, там зібралися, і звернув я увагу на декілька моментів. Перше, це те, що вони, свідки цих всіх, цього зібрання, коли у них питали, це російські хороші русські, питають у хороших русських інших, тобто хороші русські журналісти питають у хороших русських політиків, а що думала українська частина? Бо українська, Україна там представлена в парламентській асамблеї, а Росія не представлена. Ну, бо її вигнали колись. От, і росіяни казали, ми не хочемо це коментувати, ми не хочемо це коментувати. А що казали українці? А ми не хочемо. А яка позиція українців? Ми не хочемо, бо у них є свій порядок денний, вони виходять з своїх, якби, своїх думок, своїх інтересів, свого важкого стану, Україна потерпає, ну і так далі, і так далі. І це мені дуже, якби, сподобалося, в якому сенсі дуже не сподобалось, тому що в мене враження, що всі свідомі, нормальні люди в світі, тим більше політики, тим більше російські політики, тут не ходить, що у вас такий порядок денний, у нас такий порядок денний. Який би у вас не був порядок денний, якщо у вас диявол в голові, то порядок денний у всього людства один і той самий. Треба з дияволом боротися. Все. Треба допомагати Богу. Коли є... Це, це так Бандит напав на родину, родина каже, що на нас напав бандит, а люди навколо кажуть, ну це у вас такий порядок денний, ми, ми не можемо якось брати участь в вашому порядку денному, бо у нас інший порядок денний. І це якраз і показує ту, ту, ту внутрішню конституцію російської опозиції, так званої, що вона тут опозиція, а тут ні. От. Тут вона проти, тут вона за. І мені здається, всі нормальні люди, і тим більше політики, які ну, мають читати щось в історії, в політології, в географії, в економіці і так далі, вони всі бачать, що відбувається. І у них у всіх однаковий порядок денний. І порядок денний дуже простий. Є агресор і є жертва агресора. Все. Ні, це ми не будемо коментувати. Ми не, ми не можемо підтримати тези українців, тому що у них свій порядок денний. Прекрасно, чудово, ідеально. Я, я в захваті. І тут, і от, от воно тут і є. Ну і друга, друга позиція дуже теж смішна, і вона така, дійсно треба знати історію. Оці спроби росіян організувати опозицію або організувати владу. Як тільки ще за Єльцина влада була організована, Єльцин відразу розстріляв парламент. Тобто одноосібне правління, яке закінчилося в Новгороді, коли московський цар просто вбив всіх новгородчан і псковичан, я не знаю, як це, як це там воно відмінюється. Просто тому, що там було віче, там була, було зібрання, і вони приймали рішення якось на, на загальних зборах, назвемо це так. Це неможливо, треба це припинити, подумав цар, бо це поганий приклад. Та, як в Україні, у нас шість президентів, у них два. Президент один раз і назавжди. Він же цар, він же імператор, він же, він же, він же, він же. От. І, і, і все. І от вони, значить, е, намагаються, ну і Путін так само прийшов, був і парламент, був і кабінет міністрів, був суд, і так, судова гілка, а тепер нема нікого, є тільки один Путін. І опозиція, яка створюється ніби і проситься до Парламентської асамблеї Ради Європи, вони на запитання, а у вас є лідер, у вас є хтось, у вас є щось, у вас є якось. Ні, ми спеціально про це не думали. Чому вони не думали спеціально? Тому що перегризуть собі горлянки всі один одному. Має бути один, який має вбити всіх навколо і залишитися один, і командувати, і все робити. Я буду робити. Не... І, і радитися я з вами не буду.
І тому є такі, які там за покійного Навального, а є такі за живого Ходорковського, а є які за такого, а є такі за такого, а там якийсь Невзлін, а там є ще якісь, Каспаров і так далі. І вони між собою гризуться і не можуть, і, і, і не можуть прийняти ні, жодного рішення. І тут, до речі, цікавий момент, наприклад, візьмемо Білорусь. Там є Тихановська. Да? І всі сказали, окей, ми, ми, і, і я пам'ятаю, перший рік, два, багато було незадоволених. Але в результаті сказали, ну окей, все, я, може, тут незадоволений, але нам потрібен лідер, хай він від нашого імені говорить. В Україні остання революція гідності, революція, коли було три лідери. Вони були несумісні, був націоналіст, був ліберал, був такий, сякий. Але вони між собою домовилися і в, трі, в трійко їздили до Януковича щось домовлятися. Тому що є головніша мета – домовитись. А у росіян нема головнішої мети. У них є одна мета. Я маю бути начальником. І я, коли начальник, я нікого слухати не буду, йдіть всі в жопу. І оцей момент дуже теж цікавий. Оце два, дві думки, які я виніс е, після того, як я ну, намагався досліджувати і пере, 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 передумувати, що відбулося в Парламентській асамблеї Ради Європи. Тепер у них буде якесь представництво, якщо вони не перегризуться знов-таки, і так далі, і так далі, і так далі. І в грудні вони мають там якось зібратися, створити якусь систему координат і почати діяти, і просити, наприклад, візи. Це третя тема, дуже коротка. Німці ніби дали якби зрозуміти, що віз більше росіянам давати не будуть, і, і, і дуже з простих причин ніхто про це не буде голос говорити, тому що просто під, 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 під обличчями прекрасних русських будуть ховатися прекрасні еф ес бешники, ка ге бешники і так далі, і тому подібне. І тоді треба просто Міністерство внутрішніх справ Німеччини збільшити штат в десять разів, щоб сиділи люди, і, і щоб ці люди досліджували паспорти, чи це правильний паспорт, неправильний, давати йому візу, не давати і так далі, і так далі. Кількість шпигунів ми бачимо в Європі, воно, вона зростає, провокації зростають. І тут виходить из-за угла хороший русский, говорит, что-то вы нам визы не даете. Что ж вы такие вот недемократические? Дали бы вы нам визы, и мы бы были хорошие. Ну, а те, що кожен другий російський опозиціонер, він, очевидно, а, працює на якусь спеціальну службу, ну, ми тут, ну, може, не кожен другий, кожен третій, кожен четвертий, окей. Але я не думаю, що німці мають дбати про росіян і, і, і їм якось залагоджувати ідеальні можливості потрапляння в Європу. Не думаю.
По зрозумілих, з зрозумілих причин. Все, дякую за увагу. На все добре. З вами був Микола Вересень. Пам'ятайте, що ворог у нас один, і він ні, у кожного є свій персональний, але загально для всіх один. Називається Російська Федерація і російський народ, і російський лідер Путін. На все добре.